Вікторія Тривайло перевезла сина, маму і власний бізнес за чотириста кілометрів від рідного дому у Покровську Донецької області. Звідти у Кропивницький приїхала після вторгнення Росії в Україну. Розповідає, виїхали у квітні дві тисячі двадцять другого, тоді від рідного міста до лінії фронту було шістдесят кілометрів.
Очень много людей выехало.
Дуже багато людей виїхало, місто було взагалі пусте, все позачинялось, пошта зачинилась. Тобто всі обстріли, щось летить, бойові дії поруч, все чути.
Розповідає, у Покровську мала швейний цех. Перевезти звідти все обладнання не змогла, частину довелось продати.
Жалко, конечно, но, но жизнь дороже.
Шкода, звісно, але життя дорожче. Нам надали грант у дві тисячі вісімнадцятому році, і ми відкрили власне виробництво. Виготовлення схем під вишивку бісером також друкували на чашках, подушках, футболках.
У Кропивницькому показує, робить набори та схеми для вишивання бісером. Їх продає через сайт.
Вот такую мы схему делаем.
Таку схему ми робимо на форматі А три принтері. Тут входить бісер, нитки і голки.
Я раньше вышивала подушки.
Раніше я вишивала подушки для сина, наволоки і скатертину на стіл. Ну, вишивала нитками. І потім така ідея, думаю, спробую, візьму трохи схем, трохи бісеру і поїду, виходить, по містам, які поруч, і запропоную на гуртки, в центри там. Ви знаєте, я поїхала, спробувала і мені пішло. Тобто люди почали брати. Так я отримувала клієнтів.
Каже, до повномасштабної війни у команді мала трьох працівників. Нині працює одна, інколи просить допомагати сина.
Помагаю мамі собирати бісер та набори, пилісосить допомагаю.
Это у нас пресс.
Це у нас прес. Ми поклали тканину зверху на малюнок, який будемо робити, і притискаємо. Десь хвилину-дві, і він буде готовий. Після пресу виходить ось така схема.
До схеми підбирає бісер. Каже, нині попитом користуються вишивки з українською символікою. Нині мрія жінки – відкрити магазин поки у Кропивницькому, а після перемоги в Покровську. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.